Коли лінія розуму голови пряма, досить довга, людина наділена характерами прагматизму і вміння опиратися тільки на факти, а не на відчуття. Також людина готова себе проявляти в прийнятті дуже важливих рішень. Це ідеальна логічна лінія. Якщо лінія має легкий нахил, це характеристика людини, яка творчо підходить до вирішення своїх задач і може мислити образами і відчуттями. Це дуже прекрасна лінія, яка говорить про вміння бути гнучким. Як виглядить ваша лінія розуму?